Привіт! Сьогодні говоримо на тему кармічних партнерів. Я Марі, ви на каналі Astro Muse, підписуйтесь обов'язково. Що ж таке кармічні партнери? Верніше, хто ці люди у вашому житті? Кармічні партнери – це люди, які приходять по долі для того, щоб в даному втіленні дати вам найкрутіші, найжорсткіші, найболючіші уроки, які приведуть вас до особистісного росту, трансформації і змін. Грубо кажучи, кожна людина народжується для того, щоб в цьому житті, в цьому втіленні прийти до найкращої версії себе. Але самостійно і тільки за допомогою обставин а це важко зробити. Саме тому в житті людині даються кармічні партнери. Кармічні партнери – це ваші напарники по цій кармі. Ваші люди, яких ви зустрічаєте не просто так. Ви їх зустрічаєте для того, щоб разом з ними відчути, що саме є місією проходження цього уроку і пройти його. Є дуже багато випадків, коли кармічні партнери – це наш, наше тісне коло. І, власне, через астрологію, через таро, через будь-які езотеричні науки і, звичайно, через екстрасенсорику легко зрозуміти е, і побачити, для чого прийшов конкретний кармічний партнер. В астрологічній натальній карті, карті народження вашого, видно, які де розміщені планети. І, власне, відео про натальну карту я залишаю тут в описі посилання на нього, воно теж дуже пізнавальне, варто ознайомитися, що таке натальна карта. Так ось в натальній карті є чіткі показники конкретної, глобально великої карми вашого життя. І, власне, там е- певні мілкі кармічні задачі ви проходите на протязі всього життя. Але у вас є місія життєва, така велика карма. І у деяких людей ці показники у сфері, у секторі здоров'я, у декого у секторі сім'ї, у декого у секторі партнерства. Тому у секторі партнерства, якщо такі показники, то, скоріш за все, більшість кармічних партнерів в житті ви будете зустрічати в робочому колективі. Це може бути ваш бос, ваш напарник, ваш колега або людина, яка вас доймає по роботі, ваш конкурент жорсткий, або людина, з якою ви робите бізнес. Крім того, якщо це в секторі сім'ї така карма пропрацьовується, то більшість уроків травматичних, болісних і емоційних будете проходити з кармічними партнерами саме в партнерстві в шлюбі. І, власне, також карма батьківства, і вас можуть попадати, наприклад, якщо в цьому секторі є показники, кармічним партнерами можуть бути діти і батьки. Тож, таким чином ми розібралися, де можна подивитися вашу карму в натальній карті астрологічній. Як розібратися, що вона торкається кармічних партнерів зараз, реальних партнерів в вашому житті, теж розумієте, що після консультації з астрологом. Але що важливо зараз зрозуміти? Хто ж цей кармічний партнер? Ми розуміємо, для чого він приходить, але от, власне, коли ця карма е, вашого життя, то кармічні партнери попадають в дуже близькому колі. Але по факту кармічність у партнерів може бути курортного, на курортному романі дівчина зустріла хлопця, і цей роман її змінив, змінив її погляди на життя, і це був її кармічний партнер, наприклад. Але з другої сторони, люди, які зустрічаються нам на щодень, це взагалі не обов'язково кармічні партнери, оскільки обмежена є кількість зустрічей таких людей в житті. Ну, ми не можемо такі глобальні трансформації проходити на кожному кроці, там на касі супермаркета при покупці чи в якихось буденних справах. Тому такі люди, вони а, залишають значимий відпечаток в нашій долі і зустрічаються не так часто, але пропустити зустріч з ними неможливо. А, взагалі, якщо ваша дата народження до двадцять першого числа, у вас таких людей буде п'ять в житті. І якщо а, ваша дата народження після двадцять першого числа, то таких людей у вас може бути від п'яти до семи. І, власне, ми розуміємо, що від дати вашого народження теж дуже багато залежить, яку карму ви проходите в цьому, в цій реінкарнації. Тож, ці кармічні партнери, для чого вони нам дані, розуміємо, як їх зустріти? І отут дуже цікаве питання, тому що дівчата зазвичай на консультації приходять і питають, коли ж я зустріну цього свого кармічного партнера. Якщо ви зустрінете його, то ви однозначно його впізнаєте. Крім того, багато кармічних партнерів приходять в колі родини, і ви вже із ними знайомі. Як ж пізнати, якщо це людина не з близького кола і тільки приходить у ваше життя? У вашому сценарії життя з'являється людина. Як розпізнати, що це кармічний партнер? Це людина, яка подобається або, навпаки, шалено не подобається вам з першої секунди. Тобто ви фактично можете нічого не знати про людину, але вона викликає у вас бурхливі емоції. Позитивні чи негативні, але такий великий інтерес. Дуже часто в позитивному сенсі це може викликати емоцію «я знав її усе життя», я ніби зустрів свою другу половинку. І саме тому найчастіше ми з кармічними партнерами входимо в зв'язок. І е, найбурхливіші романи, найефектніші коханці, е, найемоційніші е, такі е, шлюби м, бурхливі, бразильські такі по, по, тем, по темпераменту. Це все, власне, коли зустрічаються кармічні партнери. Тобто кармічного партнера його не можна пропустити. Він в будь-якому випадку трапляється в житті і в будь-якому випадку несе бурхливі емоції. Ви можете зустріти кармічного партнера в жахливому конфлікті. Ви можете зустріти його і неймовірно закохатися з першої секунди. Але ви точно впізнаєте ту людину, тому що пройти мимо кармічного партнера неможливо. Тому заморочуватись по тому, як скоріше приблизити зустріч з ним, не варто.
А, можна це робити, але е, цьому немає сенсу. Всіх людей, до яких ви готові, ви зустрінете вчасно і їх впізнаєте. Що робити з кармічними партнерами, коли вони прийшли? І тут цікаво, тому що коли кармічний партнер потрапляє у ваше оточення, ви з ним вступаєте в емоційний залежний зв'язок. І це не значить, що всі хворобливі відносини, це значить, що ви прокачуєте один одного на емоції, таким чином розвиваючись і в парі, і кожен окремо. І тут важливо відслідкувати, що ваші емоційні качелі можуть, і ви, ви маєте бути до того готові, можуть бути до критичних точок, можуть готувати вас до рішень, до яких ви не готові ще, але готують вони вас. Це можуть бути розриви і знову сходження, це можуть бути скандали і знову примирення. І, власне, через ці коливання, чим більша амплітуда цих емоційних коливань, тим більший знак для вас, що ви урок свій не проходите. Що ви по-доброму, так сказати, не зрозуміли, для чого вам цей партнер і чого він вас вчить. Такі люди, якщо ви не пройшли з ними е, кармічний урок, при розриві такому різкому, з вашої ініціативи розриві відносин, ви не втратите їх з життя. Вони будуть повертатися. У мене була навіть дівчина, з яка насильно розривала такі токсичні стосунки зі своїм хлопцем, з яким була десять років. І вони повністю роз'їхалися. Вона вимкнула всі соцмережі, вона видалилася звідусіль, в них не було контакту три роки. Потім вона переїжджає в якусь там третю по рахунку квартиру, міняє, тобто знову місце проживання, заселяється. На третій день, на другий чи на третій день вона виходить з дому і розуміє, що її сусід – це її колишній хлопець. Вони обоє в шоці, обоє знову разом і все ж таки проходять свій кармічний урок. І тікати від кармічного уроку немає жодного сенсу, тому що якщо ви будете блокувати постійно контакт з одним партнером, який прийшов дати вам цей урок, вам буде зустрічатися аналогічний новий партнер, але все в більшій амплітуді емоцій. Тобто кожен наступний буде ще більше і ще швидше прокачувати вас на ту саму тему. Саме тому для жінок дуже важливо, в першу чергу для жінок, розбирати свою карму, розуміти, чи ви зараз в зв'язку з кармічним партнером і як скоріше її пройти, прокачати себе. Чому для жінок більше, ніж для чоловіків? Жінки взагалі на стихії емоцій спілкуються. І тут дуже важливо розуміти, що, власне, емоційний фон жінки – це її життя. І у чоловіка теж стаються кармічні партнери, він теж це переживає, але в жінки в першу чергу все відображається на інших областях життя. Все, що стається в її житті емоційно, одразу показує свої результати навколо і на здоров'ї також. Що важливо ще пам'ятати про кармічних партнерів, що коли ми з ними зіштовхуємося, Особливо, якщо це наші родичі, батьки або діти. А не значить, що вони не треба боятись того, що ви пройшли кармічний урок з ними, і значить, вони щезнуть з вашого життя. Не обов'язково. Якщо це ваші родичі, то пройшовши ваш кармічний урок, все м'якше і легше буде йти спілкування а, з цим родичем. А, наприклад, уроки, які пройдені з дітьми, дають а, потім в дорослому житті навіть хороші стосунки а, з цим кармічним партнером, дитиною, наприклад, так, такі міцні і такі приємні, а, які, ну, яким дійсно ця людина могла тільки позаздрити, помріяти про такі. А так само і з батьками проходження таких уроків так дуже часто призводить до сепарації, але в деяких випадках після проходження уроків можна знайти спільну мову і все ж таки налагодити хоч якийсь зв'язок, підтримуючи його. Тому що кармічний партнер, виконавши свою кармічну задачу, в нього вже немає сенсу вас прокачувати. Є певний період після проходження уроку два-три роки, в залежності від того, скільки ви проходили урок, є ще період випробувань. І тут не тільки кармічний партнер, а й всі інші люди, які вам будуть зустрічатися в цій сфері, будуть вас перепровіряти. Так? Тобто ви здаєте ще потім екзамен після того, таке як підвищення кваліфікації, знаєте, що ви дійсно засвоїли урок, ви не просто його пройшли, ви його запам'ятали і ви тепер тільки такий новий, новий тип поведінки застосовуєте. І тому так, це не отак в одну секунду, ти пройшов урок і все окей, це трансформація ваша в першу чергу. Тому це цікава тема, це тема, яку треба вивчати. Особливо зрозуміти, чому певні стосунки тягнуться дуже довго в конфлікті, або чому є емоційні перепади, чому є велика заздрість якоїсь подруги до вас, чому хтось не може від вас відчепитися. Це варто проаналізувати з позиції кармічних партнерів. Якщо це відео було цікаве, ставте лайк, для мене він дуже важливий. І пишіть в коментарях свої враження, особливо якщо ви вже знаєте, хто ваш кармічний партнер. А я впевнена, що зараз, прослухавши інформацію, вам відгукнулись і прийшли на думку певні образи конкретних персон людей із вашого життя.